Я взяв на розливі лійка з бутилки з-під мінеральної води. Ну, можна з-під пива. Отож, друзі, 3 літра масла йде у мотор. Фільтр вам не потрібно, так як фільтр йде, бачили, тут желізний, тільки промити в бензині. І якось так. Усім, друзі, привіт! Вас вітає канал Сільськогосподарський і я його ведучий Микола. І сьогодні ми вирішили поміняти у нашому Шифенгу 244, заміняти масло в моторі. Тому що вже і час підходить, і от зараз день-два, і почнуться вже поля в нас. І тоді особо не буде коли міняти, так що міняємо трошки з запасом. Зараз я вам все розкажу, де зливати, де заливати і що міняти. Тобто, де фільтр. І ще поміняємо сьогодні ми, не то що поміняємо, доставимо, друзі. Купили ми ось таку назад. Хочу поставити LED фару таку. Чому? Тому що зараз буде більш робота вечором. Тому що та буває таке, що погоду ловиш і вечором більше роботи. Наприклад, оприскувати на вечір добре, ні, всі знаєте. І вечір ззаді мене фара є, там зараз покажу. Ось, як бачимо, фара є. Ну, скажімо так, для косарки вона її вистачає, для оранки там. Но бджола прицепилась тут неподалік у нас вулики тримають і бджоли трошки мішають. Ну, це не про це зараз. І дивіться, коли оприскую вночі, так, ну ввечері, то погане освітлення. Тому я поставлю собі LED і замінимо сьогодні масло. Отож, що нам потрібно для масла? А саме 10В40 саме масло. Я взяв на розливі. У людини провіреної беру, усе в них беру. І що нам потрібно, щоб злити? Я ось так, друзі, вирізав каністру. Тобто 10-літрову каністру вирізав верх, як бачите, вона лежача, тому що дуже удобно потім зливати, перевернув, кришку відкрив і воно повитікало куди треба. І ось понадобиться нам ось така, скажімо, лійка з бутилки з-під мінеральної води. Ну, можна з-під пива, це таке діло. І ось тут вони засунули зливну кришку в тракторі. Зараз її покажу вам. Трактор обов'язково ставте трошки на іскосу. Тобто, де у вас зливна пробка, старайтесь робити так уклон, щоб трактор стояв якомога, так скажемо, під ту кришку. Тобто, якщо кришка спереду трактора, значить трактор в долину. Якщо так як у мене вона стоїть з цього боку від руля, значить я трактор передок підняв. І обов'язково трактор має бути прогрітий, друзі. Прогрітий, щоб воно краще стекло.
Отож, як то ся каже, зараз я візьму ключ. На цім тракторі йде ключ 21-18, то є стандартний ключ. Я так замітив, що він до всього тут підходить. Все на 18 або 21. І там ще був один ключик, я вже забув, який він. Ну, коротше, пів трактора можна ним розібрати. Універсальний ключ. Ото придумали Китай бабай. Ось, друзі, подивіться, де вони всунули зливну кришку в піддоні. Ось вона там знаходиться, болтик. Як бачимо. Ось там. О, його видно, фокус коли наводиться. І його треба відти викрутити і потече масло. Підставимо нашу баклажечку. Підставимо ось тако наіскосу нашу баклажку, тобто лійку, і будемо зливати. Ось так стікає масло, як бачите, трошки в мене не вийшло, тому що кришка попала у нашу лійку. Ну нічого, зараз воно стече, я кришку витягну. Бо тут кардан, як бачите, стоїть зразу над зливною горловиною. Будете вибачати, якраз хтось подзвонив цю минуту на месенджер. Ось так стікають послідні каплі. Трошки так неспосібно вони зробили, але трактором я довольний, тому що Китай зробив доступним нам. Мотогодини в цім тракторі датчика немає. Я приблизно так скажу на око. Приблизно там вже знаю, дивлюсь по маслу. Якщо масло сильно чорніє вже, то вже пора міняти.
У нього і в'язкість пропадає, воно вже стає як солярка рідоньким. О, все, злилось. Наша кришка. Шайба, точніше. Повитираємо зараз. Це не є страшне, зараз це все повитируємо. О, наша зливна кришечка, друзі. Ну, міняти треба. Треба міняти, як би ми того не хотіли. Як би не було, воно таки своє та й робить. Ну, якщо трактор бере масло, то можна просто нового доливати, навіть не треба міняти. Якщо нормально підбирає, то просто підлили і все. І нічого страшного не буде. Повивтируємо зараз кардан наш. Він обмотаний клійонкою, як бачите, тому можна клійонку зараз сміло цю розкусити, викинути і обмотати новою, тому що кожуха захисного не було. Він був вроді на початку, але він був такий стандартний, поганий, що його зразу у перші бурянти його перемололо. Ну, це таке. Так, друзі, тепер ми його переллємо. Не знаю, друзі, як ви, а я це вже назвемо не масло, а перероб. Я його ж не виливаю ніде, тобто геть на вулицю не виливаю, я просто зливаю ось в таку, скажімо, посуду, і потім чи зимою, чи навіть і літом підпилюємо якісь дрова у бензопилу, в редуктор сміло підходить на змащування ланца. Так як тут є 3 літри, літру переробу продають в магазині в районі 50 гривень. Тому ми трошки зекономимо. Не знаю, я, в принципі, не прихильник таке масло особо заливати на бензопилу, бо воно її псує, але дешеві пили можна лити. З дорожчих, понятне діло, не бажано. Але кожен вирішує собі сам. Ми ж трошки зекономимо, так як я ще з машини буває, з трактора мало, 3 літри, так? А з машини буває, як зіллю 7 літрів, то є признака. Так, це ми складаємо. Це закриваємо геть. Тут ці назбирає, пару замін назбирається ціла бутилочка. І йдемо дивитися, що у нас там по заливоці. Так, заливаємо, друзі, масло ось сюди. Відкручуємо нашу кришечку. Як бачите, у нас воно наіскосу трошки, так що нам потрібно взяти лійку.
Так, друзі, взяли ми вже наше масло. І маємо ось таку лійку, тому що не спосібно. О, головне не перестаратись. І заливаємо. Заливаємо десь 2,5 літри і дивимося на уровень по нашому щубу. Чую, вже працює техніка у полі, і самому кортить вже вчепити культиватор, поїхати попрацювати. Ну нічого, устигнемо ми, так як я кажу, зараз спереду світло гарне в тракторі, нема питань, ззаді ж потрібно краще, тому що там буде навісне і треба гарно зробити землю. Тому чіпаємо зараз ще ледовську фару туди, на допомогу нашій простій фарі. Ось так. Так, ну що, півторачку я залив. Заливаємо зараз ще літру. Заливаємо, друзі, ще літру. Вон, як чуєте, як техніка вже працює, люди їздять. Рух пішов. Сьогодні їздив машину ремонтувати. Так скажем, їхав назад, дивився по полях. Ну, я вам скажу, що вже аграрії почали робити. Досить нормально вже техніки було на полі. Ох, забагато залив. Так, ну що ж, пів літру я залишаю. На доливку, як десь треба буде. Думаю, 2,5 мало би вистачити. Обов'язково це все діло повитирати треба, щоб воно нам не порохами не припадало потім. Та й не гарно воно таке. О, це все повитирувати гарно. Ось так. І зараз дивимося ще до фільтра.
Так, дивимося ще на наш фільтр. Так, фільтр гарний, нічого йому немає. Промиємо зараз трошки. А в принципі не будемо і промивати, він чисте масло. Хоча, ні, хоча заміню. Заміню зараз, промиється в бензині і поставимо чистий. Все, друзі, залили чистого масла. Це промили ми і закладаємо назад на наш трактор. Так, дивимося ми, значить. Так, дивимося ми, значить, друзі, на наш рівень масла. А вони запхали щуп в кабіні. Так, друзі, рівень говорить про те, що ще треба долити чуть вище було. Так як бачите, тут є дві мітки. Ось. Тобто нижній уровень, верхній. Було десь трошки нижче середини. Ми ж доллємо так, щоб було у нас, я думаю, трошки вище середини і буде нормально. Ось так, як бачите, причепили ми вже LED світло над номером. І бачимо, як то жовте світить світло і як LED світить. Уночі я ж вам покажу, як воно світить, так як воно вночі набагато краще світить. Но з тою жовтою фарою було видно, питань нема. Но щоб такого денного аж прям світла, так як бачите, на горі вже світить, не було. Отож, друзі, 3 літра масла йде у мотор. Фільтр вам не потрібно, так як фільтр йде, бачили, тут желізний, тільки промити в бензині. І якось так. Так що ми до нічної, скажімо, роботи на полі готові. Все я вам покажу. Наперед не буду класти ніякі леди. Можливо, подивлюсь, можливо, висаджу її на самий верх, цю ледовську фару. І все обов'язково вам покажу. Так що до нових зустрічей, підписуйтесь на канал.
А руки, дивіться, які замащені. Нічого, руки помиються. Поїдемо в поле, все покажемо, як ми робимо. Ви ж пишіть коментарі. Поправляйте мене. Ну, скажімо, в мене якось так. До нових зустрічей. Пока-пока.